Любі, дорогенькі, це не мій вік, хоча хто зна, хто зна, <laughs> да? Це е, рівно така кількість сьогодні на каналі у мене моїх любих, моїх шановних, моїх дорогеньких підписників. Тож, цей такий святковий тортик, такий гарний, така краса, е, саме на честь вас. І, звісно ж, е, з'їм шматочок е, і пригощу, можливо, когось. З тим, що сьогодні ось такий у нас, така у нас інтернет-родина велика, да, інтернет-сім'я така, де вже вісімсот п'ятдесят п'ять підписників. І я бажаю і вам, і собі, своєму каналу, щоб ми, наша кількість тут зростала, щоб ми були такі, знаєте, поєднані, щоб ми розуміли один одного, щоб ще більше відео було на каналі. Да? Коментуйте, можете вітати один одного і мене з такою кількістю вже на каналі. Ми наближаємося до тисячі підписників і е, не гріх відсвяткувати, да, таку ось цифру красиву, а вона, мені здається, красивою. Напишіть, чи вважаєте ви таку восьмірочку і дві п'ятірочки а, красивою цифрою, гарною, красивою цифрою. Тож, тим більше, що зараз місяць зростає, хай ця цифра збільшується щодня, хай зростає наша інтернет-сім'я, і щоб у нас також, щоб ми наближались з такою ж стрімкістю, як зростає кількість підписників, з такою ж швидкістю зрос... наближались ми до миру в Україні. Ось так. От. Ну, це я так хвилююсь трішки, бо мені дуже е, подобається, що ви підписуєтесь, можливо, можна іще пошвидше, да. Але ж все одно я вдячна кожному, кожній з вас, що ви підписалися, що ви дивитесь. Не забувайте лише ставити вподобаєчки, коментувати, все це допомагає також розвивати цей канал. А я буду, в свою чергу, намагатися зробити ще більше цікавих, а головне, корисних для вас, мої любі, відео на каналі. Тож, всіх люблю, обійняла до... Ну, далі буде відео також, да. Так що зараз будемо розкладик робити, мої любі. І я, так і ви можете загадати зараз бажання, щоб воно обов'язково збулось. Я зараз, як задую свічечки, Обов'язково воно збудеться, адже ми відправимо це, так знаєте, у повітря ці бажання, щоб вони обов'язково збувались. Тож давайте загадаємо всі разом, всі гуртом, і хай буде так. Так, ось так, мої дорогенькі, тобто обов'язково збудеться.